Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, математичний аналіз функцій багатьох змінних. Сьогодні частинні похідні. Означення і методи обчислення. У багатьох змінних. Коли у нас була одна змінна, то похідна f' в якійсь точці x0 мала означення границя дельта x прямої до нуля, дельта f до дельта x. Відношення приростів. Похідна – це границя відношення приростів. З однією змінною прирости зрозуміло. А що таке приріст, коли в нас змінних багато? Кожна змінна незалежна, кожна може мати свій приріст. Давайте поговоримо про прирости аргументу, коли функція у нас багатьох змінних. Нехай маємо f від x, y. Функція, яка визначена в певному околі точки x0, y0, якийсь окіл цієї точки. І нехай x, y поточна точка. Вона бігає по цьому околу. Тоді я через дельта x позначу x мінус x0. Дельта y, y мінус y0. Якщо намалювати, будемо мати приблизно таку картину. X0, y0. Маємо точку. Це в мене вісь іксів, це в мене вісь y. І тут якась інша точка з координатами x, y. Маємо таку точку. Різницю x мінус x нульове я позначив дельта x, y мінус y нульове я позначив дельта y. І це ми будемо називати частковими приростами аргументу функції двох змінних. Часткові прирости аргументів. А якщо ми одночасно дамо обидва прирости дамо змінним, ми отримаємо приріст, який я позначу дельта L. Це повний приріст. Повний приріст дельта L є корінь квадратний дельта Х квадрат плюс дельта Y квадрат за відомою теоремою Піфагора. Не важко бачити, що це саме так. Тобто у нас тепер у аргумента є прирісти по Х, прирісти по Y і ще й повний приріст. Ну, основними будуть по Х, по Y. Є прирости тепер у нас аргументу. Для того, щоб похідну зробити, ще треба мати приріст функції. Ну, тепер зрозуміло, якщо ми будемо мати функцію, будемо знати, що з нею робити. Ну, скажімо, таку функція, якщо графік, це буде поверхня в тривимірному просторі. Скажімо, отака.
От якась така поверхня. Це її проекція. От вона над площиною XOY. X, Y, O. Площина XOY, і на цій площині от поверхня над нею існує. І от тут я проведу ще горизонталь. Спроєктую. Це в мене буде X нульове, це в мене буде X, Y нульове, а тут у мене буде Y. Оцей шматочок я поклав на площину XOY. І поверхня над цією площиною. От проєкція тут отак от. От так. І там десь така поверхня. О. Це функція f від x, y. Якщо ще тут третю вісь намалювати z, це буде z дорівнює f від x, y. Графік функції z дорівнює f від x, y. Приріст. Коли ми дамо приріст тільки функції дельта x, наша функція зміниться з цієї точки вздовж лінії, отримає приріст, ось цей буде приріст. Це в мене буде приріст дельта f по зміні x. Дельта f, дельта xf, це f від x нульове плюс дельта x y нульове мінус f від x нульове y нульове. Приріст по зміні x. Я дав тільки дельта x приріст і отримав певний приріст функції. Точно так. Ось ця величина дасть мені дельта YF. Дельта YF це f від x нульове y нульове плюс дельта Y мінус f від x нульове y нульове. Приріст по зміні y. Ну, нарешті, повний приріст. Повний приріст дельта F, F від x нульове плюс дельта X, і X ми даємо приріст, і Y дамо приріст. Плюс дельта Y і мінус F від X нульове, Y нульове. Це оцей відрізочок.
Горизонталь пунктиром – це рівень значення в нульовій точці. І три прирости x, y і повний. От ми маємо. А хто з них дасть нам похідну? Похідна границя відношення приросту функції до приросту аргумента. Виявляється, всі можуть дати. Перш за все, давайте розглянемо x. Якщо приріст по x давався, то ми отримаємо частинну похідну по x. Це і є частинна похідна. Позначається dz по dx або df по dx, ну, скажімо, в точці x0, y0, якщо треба відмітити. Або навіть f' по x в точці x0, y0. Це все позначено частинною похідною. Отут літера D, це не тому, що я не вмію отаку D писати. Вона спеціально пишеться круглою, щоб показати, що це частинна похідна. Так, ну, прийняте позначення для частинної похідної. І це є границя відношення дельта XF до дельта X, коли дельта X прямує до нуля. Ми працюємо тільки зі змінною X. Точно так. Похідна dz по dy у нас буде границя дельта y прямує до нуля, дельта YF поділена на дельта Y. Частинна похідна по Y. Можна взяти ще й повний приріст, віднести його до повного приросту. Ми отримаємо теж аналогічну похідну, але вона не відноситься до частинних, вона буде називатись похідною за напрямком. Ми до них повернемось в наступних заняттях колись, а сьогодні ми зупиняємось на частинних похідних по змінних, по X і по Y. За означенням неважко побачити, що коли ми беремо похідну по X, скажімо, то у нас дельта XF береться при фіксованому Y. Y незмінний. Ми знаходимось на цій лінії, коли Y дорівнює Y нульовому, ми від неї не відходимо. Коли беремо похідну по X, ми знаходимось при фіксованому X нульовому, при фіксованому X.
В цьому є ідея обчислення похідних. Тобто, обчислюючи частинну похідну по x, ми вважаємо y сталою величиною. Ми тільки x даємо приріст. Мабуть, я розпишу дельта z, щоб це було зрозуміліше, отак. Dz по dx, це в нас є границя. Дельта x прямує до нуля, f від x нульове плюс дельта x y нульове мінус f від x нульове y нульове. Поділено на дельта x. Це те ж саме, я просто розписав приріст. Зато тепер видно добре, що y фіксовано, y не змінюється. Змінюється тільки x. Розглянемо приклади. Нехай маємо функцію двох змінних z дорівнює x квадрат синус x плюс y квадрат. Ну, скажімо, така функція. І треба знайти частинні похідні dz по dx і dz по dy. Тут дві частинних похідних, дві змінних у нас. Починаємо з dz по dx. Похідна по x, отже, y у нас буде сталим тепер. Як цифра якась, як начебто тут двійка стоїть. Або в квадраті 4. Ну, константа. І тоді ми маємо функцію, яка являє собою добуток двох функцій. Х квадрат і синус якогось аргумента. Доведеться використати формулу похідної добутку. А саме, у нас буде 2х помножити на синус х плюс y квадрат плюс х квадрат без змін помножити на похідну від синуса. Похідна від синуса дасть нам косинус х плюс y квадрат і все. Похідна аргумента по х одиниця, тому що y константа. Dz по dy. Dz по dy. Коли маємо dz по dy, тепер у нас x стала. Це взагалі число, це коефіцієнт, вона не буде змінюватись взагалі. Стоїть. Похідну беремо від синуса. Похідна від синуса дасть нам косинус х плюс y квадрат. І треба помножити на похідну аргумента. Похідна аргумента – це похідна від константа плюс y квадрат є 2y. Значення dz по dy. Це все.
І ще один приклад. Давайте глянемо на функцію z дорівнює x в степені y. Така популярна функція для викладачів, ми ще до неї повернемось. Знаходимо частинні похідні dz по dx, dz по dx. Коли у нас x змінна, y стала, це означає, що у нас змінна в сталому якийсь показник сталий. Функція типа x в степені n. Беремо похідну від степеневої функції. А похідна у нас буде таким чином y, x в степені y мінус 1. Похідна степеневої функції. А dz по dy, dz по dy перед нами тепер x стала, тому що змінна y. X стала. Якщо ми маємо сталу, а основу, а змінний показник, перед нами показникова функція вигляду а в степені y. І тоді похідна від показникової функції є а в степені y, ну в даному випадку x в степені y, на логарифм основи, на логарифм x. От частинні похідні такої трошки екзотичної функції. Приклади обчислення частинних похідних функцій двох змінних. Якщо ви вважаєте заняття корисними, не забудьте поставити лайк або навіть підтримати канал за посиланням, яке тут з'явилося. А ми продовжимо для функції більшої кількості змінних. Нехай тепер маємо функцію n незалежних змінних. Тобто вона діє з простору Rn в R і має приблизно такий вигляд. X у нас аргумент цієї функції справді n незалежних змінних. Точка x0, це в нас буде x1, 0, x2, 0, якась фіксована точка, в околі якої ми будемо розглядати ці самі похідні. Що буде тут частинними приростами для аргументу, коли n змінних? Дельта x і t – це частковий приріст по ітій змінній, по кожній з ітих. Це у нас буде x і t, поточна точка, мінус x і t нульове. X поточна точка, x1, x2 і так далі, xn. Це поточна точка. Різниця між ними є приріст. Відповідний частковий приріст функції буде мати вигляд дельта ІТФ F від точки, яка має приріст по ітій змінній. Це буде x перше нульове, x друге нульове незмінні, x іта нульове плюс дельта x іте. Ми дали приріст ітій змінній. І так далі xn на нульове. Решта незмінні. І мінус f від x нульове перше, x нульове друге і так далі, x нульове іте і так далі, x нульове n. Приріст по ітій змінній на дельта x іте. Тоді, ну як завжди, похідна, частинна похідна в даному випадку d f по dx іте, df по dx іте, буде мати вигляд границя, коли дельта x іте, саме цей приріст прямує до нуля, і відношення дельта іте f на дельта x іте. Приріст функції по ітій змінній на відповідний приріст аргумента. Це є частина похідна по ітій змінній. І змінюється 1, 2 і так далі, n частинних похідних. Коли функція n змінних, ми маємо n частинних похідних, кожну з яких можна обчислити. Ну, наприклад, нехай у нас є функція u дорівнює x, y плюс xz плюс yz. І спробуємо знайти du по dy. Коли ми знаходимо похідну і кількість змінних більше, ніж одної, похідну частину ми знаходимо по одній змінній. Решта, скільки б їх не було змінних, вони залишаються фіксованими, однакові. Тобто, якщо ми беремо по зміні y, у нас і x, і z змінні будуть сталими. Y є у нас тільки в першому і третьому доданку. Це стала. Отже, диференціюючи по y, я отримаю. Тут xy по y похідна дасть мені x. Похідна від сталої 0, а похідна від yz по y дасть мені z. Du по dy це x плюс z. Точно так, скажімо, du по dz. Якщо знайти, то це буде сума коефіцієнтів при змінній z, тому що xy стала буде, похідна у нас береться по z. Частинні похідні у випадку, коли у нас більша кількість змінних. На цьому сьогоднішнє коротеньке заняття ми закінчимо. Більшу кількість прикладів ми розглянемо в наступних заняттях, коли в нас буде більш складні варіанти, буде більше інформації. А на сьогодні все. Залишайтесь на каналі. Я вам бажаю успіху. Підписуйтесь, ставте лайки, допомагайте каналу.
Я буду з вами, Олексій Василенко. До побачення.